Доброго дня. Сьогодні 13 лютого 2025 року. Позачергове засідання комісії з питань гуманітарної та соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. До складу комісії входить 8 членів. На засіданні присутні 4 та онлайн 1. Отож, присутні Слупіцька, Дігтярюк, Сушкета, Мотузенко та Білан. Мотузенко онлайн. Відсутні Пастушенко, Шаповал, Кисіль. На розгляд комісії виноситься три питання. Питання номер 1 про затвердження Балюка Руслана Олександровича на посаду старости Городецького старостинського округу. До слова запрошується Пікалюк Любов.
Секундочку.
Я перепрошую, я тут ще поки прийде.
Ні.
Ну, тоді дозвольте з вашого.
Дякуємо. Да.
Все, спасибі, дякую.
Можливо, поки прийде пані Пікалюк, ми послухаємо Руслана Олександровича хоча б кілька слів, поки
Так.
Всім доброго дня.
прийдуть.
Така коротенька автобіографія про мене. Я, Балюк Руслан Олександрович, народився в селі Носівцях. Він, вибачаюся, в мене випав зуб перед цим. Трошки, можливо, мені дискомфортно, можливо, десь я не так скажу. Я народився в Вінницькій області, в Гайсинському районі, в селі Носівці, де і закінчив середню загальноосвітню школу. В 2005 році я вступив до Уманського державного аграрного університету, де здобув освіту повну вищу. За фахом інженер-технолог по зберіганню і переробки зерна. Після закінчення університету я одружився з Балюк Русланою Станіславівною, з місцевою жителькою села Городецьке. Працював за фахом у місті Гайсині. Пропрацювавши певний час, переїхав жити в село Городецьке. З 2015 року я працюю в місті Умань у дистрибуційній компанії «Агротех». Я працював на посаді майстра. Я за громадянством українець, у мене також є двоє дітей. Балюк Юлія Русланівна, яка навчається зараз в університеті в місті Києві, і також у мене є син, навчається в 7 класі.
Дякую.
Все, дякую.
І ми вам дуже дякуємо. Можливо, у членів є комісії питання?
Можливо, якісь запитання?
І учасник бойових дій з початку повномасштабної війни.
Нема.
Добровільно я пішов захищати країну.
Демобілізований.
Дуже дякуємо вам.
Так, да, звільнився за сімейними.
Дуже дякуємо.
Від Городецькому.
Вас запрошуємо, ви використали паузу.
Так, так.
Добре. На ваш розгляд виноситься
Дякую.
Дякую.
рішення сесії про затвердження на посаду старости Городецького старостинського округу Балюка Руслана Олександровича. Затвердити Балюка Руслана Олександровича на посаду старости Городецького старостинського округу Паланської сільської ради Уманського району Черкаської області. Присвоїти Балюку Руслану Олександровичу 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування, що відповідає п'ятій категорії посад.
Дякую. Можливо, будуть запитання? Немає.
П'ята категорія це який оклад?
Це ранг, це 11 ранг, це 450 гривень до посадового окладу за ранг.
Найнижчий.
А посадовий оклад ви запитуєтеся, староста?
Ну да.
Посадовий оклад 15 тисяч, якщо я не помиляюся.
Тому що він же ж робив на якійсь роботі, то його, щоб зарплата була така, як це.
Не менше не можна.
Ну,
Щоб не менше.
Це
<laughs>
Позвіть
ставка, не можна.
Да.
Щербака, будь ласка.
Але як він схоче, може і це.
Щербака.
Да.
Дякую. Ще, можливо, є питання? Немає, так? Тому прошу підтримати. Хто за? Сергій Олександрович? Дякую. Проти? Утримався. Рішення прийняте одноголосно. Дякую. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення сільської ради від 3.12.2020 року номер 111/8 про утворення виконавчого комітету Паланської сільської ради, визначення чисельності та персонального складу зі змінами. До слова запрошується
Замість Валентини Іванівни буду доповідачем я.
Ольга Буць. Прошу.
Пропонується затвердити рішення про внесення до складу виконавчого комітету Паланської сільської ради старости, якого пропонується до обрання, то також на цій же сесії Балюка, зараз скажу правильно, щоб не помилитися, Руслана Олександровича.
Руслан Олександрович.
Добре, дякую. Є питання до доповідача? Немає. Тому прошу підтримати. Хто за? Сергій Олександрович? Дякую. Проти? Утримався. Рішення прийняте одноголосно. Наступне питання про надання повноважень щодо самопредставництва Паланської сільської ради та виконавчого комітету сільської ради, підпису договорів та подачі документів для реєстрації. До слова запрошується Щербак.
Щербак Назар Леонідович, десь на даний момент відсутній. Знову таки доповім я. Даним рішенням пропонується уповноважити Трачевського Михайла Андрійовича, заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Паланської сільської ради, вчиняти дії від імені Паланської сільської ради, представляти її інтереси в судах без довіреності з правом та обов'язками, які надані учасниками справи.
Дякую. Чи є питання до Ольги Сергіївни? Немає. Тому прошу підтримати. Хто за?
Сергій Олександрович? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Всі три питання, які відносилися на розгляд нашої комісії, розглянуто. Дякую всім. А Руслану Олександровичу бажаю плідної праці, отримувати задоволення від роботи, ось, здоров'я, терпіння і наснаги. Всім дякую.
Дякую.
І позитивних людей.
Дякую.